Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги так, бензопильна тема. Хтось щось чекав, а хтось дуже любить про січі. Знаю таких людей, так що, ну, значить, буде невеличке коротеньке відео, так би мовити. Ну, теж якісь певні нюанси, які собі можете взяти до уваги. Ось, значить, <clears throat> що у нас виглядає? Значить, погано заводилась пила там. Отаке. Що я робив, друзі, і як ми визначаємо певну якусь причину, будемо так казати. чотириста сімдесят п'ятий Січ маємо. Зараз показую. Ну, бачите, все. Є чотириста сімдесят п'ятий. Добре. Значить, як ми знаємо, ну, якщо не знаємо, то будете знати. чотириста сім, ну, взагалі, січі дуже люблять, щоб все було чітко. Там якісь є відхилення вже трохи, вона вже буде капризувати і не буде працювати добре. Вона хоче, скажімо так, щоб було все гарно, коли вона буде робити. Ну, тобто тоді буде робити, коли все буде в порядку. Значить, знімаю я карбюратор, подивився, з карбом все добре. Ось. З карбюратором все добре, я його вже почистив, перевірив, все в нормі. Стояла на карбюраторі, друзі. Зараз, як він у нас йде, отаким чином. Стояла на карбюраторі прокладочка, яка тут не має бути. Вона тут не має, друзі, бути. Тут безпосередньо карбюратор сідає на оцю гумку, кільце там є, і воно притискає, і воно собі дає ради нормально затиснути все, щоб ущільнити, щоб не було підсмоктування. Тут у нас трошки герметику наліпили, ну нема на то ради. Отаке, чому я кажу, коли прокладка є вже ота відстань на той же ж міліметр чи пів міліметра, скільки вона там має, якщо її міряти. Ну, я думаю, що тут є міліметр. Вона вже буде мати менше. І тут воно не ущільнюється. Так, ну менше з тим, добре. Патрубок імпульсний, все нормально перевірив, ще прочиститься. Тепер саме основне, що ми бачимо. Зазор, друзі, в кільцю. Взагалі, ну, щоб попростіше і багато не говорити, тут є зношена поршнева. Тому вона, я вже її тільки попробував за ручку подьоргав, компресія значно мала вже. Отаке. Зазор я міряв в кільці, друзі. Ну, якщо внизу пустив, звичайно, не в самому верху. Ось. Зазор в нас тут був півтора міліметра. Маємо тут на цьому. Дуже легко кільце ходить, сідає, туди взагалі пальцями пхається. Компресії майже нема, дуже мало. Ну, таке, якщо її там завести якось, ну, буде працювати, але то говорить про те, що вона буде дуже тяжко заводитись. Е, значить, якщо бачимо, є полосочки від на циліндрі, друзі. Ось тут.
Звідси підсмоктувало на вході. Поршень не є задом наперед, все поставлено, так би мовити, є стрілочкою, все сюди, як має бути. От. Но є знос. Просто вже певний ресурс, вона собі проскакала і має. Тут теж полоска з цієї сторони є трошки, бачите, отут. Ну, можна закрити очі. <clears throat> Але знову ж таки кажу, воно є підношене. Тепер, то був поршень. А якщо взятися до уваги сам циліндр, дивіться, якби вам на світло показати, бачите, ополоска є, де продувочні вікна. Пішла от отут, о, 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 отут, бачите, де відблискує. Тут є потерто на вході. Вхід собі наївся пісочку трошки десь. Чи чогось там, як говориться, підсмоктувало. Болтик зірваний трошки на гаючці, на хомуті. Тут теж воно вже на виході пороблено. Одним словом, поршневу, друзі, треба міняти, а це зараз не дешево. Ті всі запчастини тут, вроді би на хомуті. Зараз показую. Тут є вроді би зірвана гайка, здається, вона прокручується. Тут треба слідкувати за тим і не перестаратись перетягнути. Навіть можете дати на фіксатор різьби ось тут, щоб його файніше там легенько затягнули, хай воно собі засохне, щоб від, від вібрації нічого не відкручували. Ну і не зловживайте, не перетягуйте, бо тому що його легко зірвати. Ось. Ну і так от, така от, друзі, ситуація по сальниках. Я би їх ще, чесно кажучи, не рухав. Нагар, дивіться, не нагар, а тирса сама. Вже така чуть-чуть, але ще суха. Щоб не влітати в гроші, ми лишаємо їх. Ми їх лишаємо, до господара дзвоню, кажу, дає добро, будемо робити. Ні, ну то в такому вигляді і віддам зразу. Збирати я її докупи не буду. Отаке. Зазор в катушці був трошки завеликий, я його зменшив. Отаке. <clears throat> Електрично пила заводиться. Я вприскнув бензини, коли перевірив, ще не розбирав. Диркнув, вона все запрацювала гарно, пішла навіть без вихлопної. Пішла в розносик. То вже нормально, якраз вона пішла, почала набирати оберти. Що цікаво, коли я відкрутив, не було оцієї фіксуючої пружинки, друзі. Не пружинки, а з тими вусиками бляшки П-образної. Ну, нема на то ради. Отаке тепер. Отава штука мені трохи не подобається. Можливо, хай він її замовить. Бачите, яка вона крива. Ту пластмаску теж треба нову взяти. Ми тут затягуємо, а воно тут нерівне і буде підсмоктувати вже всяку тирсу, так би мовити. Якщо її поставити, не ставте пил, друзі, на землю, щоб вони пиркали, бо тому що, майте на увазі, коли вона працює на землі, вона робить вітер.
І вона засмоктує пісок чи землю, затягує і кидає, як говориться, під фільтр. Закидує. О, таке от. <laughs> Так що така от штука. Гір, інакша справа, якщо ви десь там в повітрі поставите, десь, чи на якесь дерево, ну то вона одне. А на землю, якщо ставити, вона як пилисос, все тягне в себе. Тому дехто любителі, <clears throat> знаєте, порізав і поставив на, на, <clears throat> на землю пилу, і вона собі пиркає. Але одночасно вона свою роботу робить. Вже ставте її десь вище, ніж на землю, чи там десь на листя, я не знаю. Але все рівно, кажу, пилисос. Вона все сюди засмоктує і пішло, як говориться, на циліндр. Якщо тут щось не затисно, то частково і сюди йде. І воно пішло, скажімо так, під фільтр. А чому? Бачите? От маєте й причину, ще одну. Смокче ось тут і смокче отут. І не заводилась вона, друзі, нормально чому? Компресія слаба. Вона вже добре, <clears throat> суміш, то само собою там якось ще потягне. Але нижня частина і простір під колінвалом, друзі. Простір під колінвалом вже нема того, теж втікають гази. А то говорить про те, що імпульсний канал, шланг тягне менше нам, е, як би сказати, той же ж бензонасос, по-простому сказано. Не смокче добре, не рухає мембрану в карбюраторі, яка знаходиться, друзі. Ось тут вона є така квадратненька, під е, паперовою мембранкою, та така оранжева. Вона рухається. Тим же ж вона є, являється і бензонасосом, як говориться. Оцей канал рухає нею, щоб засмоктати в карбюратор паливо. Якщо ж вона погано тут працює, погано рухає, то говорить про те, що вона довго засмоктує паливо. А коли вона довго засмоктує паливо, вона не хоче завестися. А довго вона смокче через що? Тому що є підсос повітря або погана компресія, що воно собі гази втікають, і простір під колінвалом, оцей нижній, він не є герметичний, гази прориваються замість того, щоб тут краще качати. Тому майте на увазі, циліндр, поршень, кільця дуже мають впливову роль на ті речі заводки. О, там Мотор Січ погано заводиться. Та воно має свій, свій певний ресурс, люди говорили, що й по десять років все працювали, ці пили. Я розумію, що це не штіль, це не хусварна, друзі, але на ті гроші за нею треба також слідкувати, і воно свою оправдовує. Так що така справа. <clears throat> Ну, я думаю, якусь ми таку, як би сказати, діагностику, дефектовочку зробили цієї пили, щоб ви собі на майбутнє знали. Я думаю, другої серії не буду робити, то я її вже зберу, зроблю, запущу і тому подібне, бо ви вже такі речі бачили. А от отакі причинки зараз я вам то, що розказав, я думаю, що буде цікаво і, напевно, корисно для кожного з вас, щоб ви собі це зрозуміли, що якими ще причинами являється цієї ж поганої заводки. Враховуючи, що електрична частина у нас, друзі, добра, свічка добра, все, почистив, помив, все перевірив, свічка є добра, друзі.
Завелася, псикнув бензин, не бачите, ще мокра, бо тому що паливо. Я напряму влив, вона газнула та й заглохла собі там потім. Отаке би було на тормозі, вже коли скидувала газ, і це вона зажужжала на тому, так що отаке. І такі справи. Добре, друзі, не буду вашого часу затримувати. І будемо прощатись. Так що дивіться, карбюратор в порядку, електрика в порядку, пила не заводиться нормально. Причина – циліндр, поршень, кільця, знос циліндра. Отаке, враховуючи те, що сальники нормальні. Ну, можна ще нарікати, якщо ви були погані. Вони тут ще, напевно, сімдесят відсотків сальників добрі є. Отаке, так що хай собі ще будуть, а там вже, якщо господар захоче, то буде міняти. Все, всього найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па. Радий був вам все допомогти і показати. Всього доброго, друзі. Будьте здорові.